Ла-ла, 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 луна, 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 ла-ла, ла ла ла-ла, луна питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло? Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає? А чорне буває? Чом люди позіхають, і де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 луна. Луна, луна. Заграй мені на флейті. Схоже в нас є гурт. Я граю на клавішах. Ігор гратиме на гітарі. Аліса на барабанах. І я співатиму. А я заграю на флейті. Флейті? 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 Так. Юпітер отримав нову флейту пана. Справді, можна. А мені можна. Вітаю в гурті під назвою гурт. Чекай, що? Наш гурт називатиметься гурт. А думаю, це чудово. Але це як називати свого пса пес? Або твора тхір. Я не розумію. Так, я теж не розумію. Мені подобається. А ще ми будемо грати музику луна. Луно, я вже піду, скоро вечеря. До зустрічі. Я теж маю йти. Так, уже пізно. Бувай, Юпітера, бувай, Клайд. Ти чого лайт? Зараз я в гурті під назвою гурт. Я в гурті гурт. Лайт. Я вдома. Такий хороший. Хто мій хороший маленький тхір? Це Клайд. Ось хто? А де Юпітер? Хочеш, щоб я сіла там? Дуже гарно. Nice. Так, Клайд? Що скажеш? Це було чудово. Але я думаю, що можливо потрібно трохи більше практики. Це була розминка. Позаймаємося з музичними нотами. Ти знаєш ноти Юпітере? Так. Долела де до. <гум> Майже так. Позичиш флейту, як це вийшло? Я грала по нотах. Я мушу так навчитися. Луно, як звук виходить із флейти. Ми дуємо в цю частину, і виходить звук, а як він виходить? Внизу немає отвору для виходу. Гарне запитання, Юпітере. Цікаво, як звук виходить із флейти. Я маю дізнатися. Що робиться тут? У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть. Що робиться тут? Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забуть. Ух, було близько. Краще відкладу флейту, поки з нею нічого не сталося. Це воно твоя коробка свистків. Що з нею? Якщо ти дозволиш позичити свистки, я покажу. Свистки схожі на флейти, але грають лише одну ноту. Якщо ми зрозуміємо, як свистки видають звуки, то зможемо зрозуміти, як видають звуки флейти. Звук іде з дьоба. Я думаю, що звук вийшов з цієї маленької дірки. Звук вийшов з цієї великої круглої частини. точно. Тепер цей. Звук виходив із маленьких отворів на горі. Цікаво. Це схоже на флейту. Кожна трубка видає різні звуки, і вона закрита знизу. Поглянь. Так. Але на моїй флейті лише дірки для дуття. У ній немає отворів, через які виходить звук. Ти правий. Цікаво, звідки виходять звуки у флейти пана? Я б хотів грати багато гарних пісень на флейті. Так, Юпітере. Уявімо, що ти відомий флейтист. А я із Флейдом будемо твоїми флейтами. Це буде весело. Ура! Ура! Ми флейти панна. Ти така велика, чи я такий маленький? Думаю, ти і те. Флайт. Поглянь. Це Юпітер. Він флейтист. Привіт, Луна. Привіт, Флайт. Я почну з тебе. Аго не так сильно, Юпітере. Все добре, Клайд. Так. Гра Юпітера змусила мене вібрувати. Тепер ти, Луна. Я вібрую. Тепер я розумію, про що казав Клайд. Це воно. Коливання повітря створює звук. Це найкращий досвід. Ever. Так! Як флейти видають гарні звуки. Трохи повітря створює музику. Повітря вібрує і трубки резонують. Повітря входить і виходить, але у флейті музику народить. Привіт, я до! А я Ре. Привіт, я мі. А я тоді фа. А я соль. Ля-ля-ля-ля-ля. Сі-сі-сі-сі-сі. До. Розмір трубки у флейті пана робить ноту низькою або високою. Послухайте, це не брехня. Так, ноти є низькі, а є високі. Видавати звуки весело. Це так, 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 весело. А тепер для Луни велике соло. Пам'ятай, Юпітере, що більша трубка, то нижча нота. А тепер ноти для Клайда. Луно, як думаєш, Ігорю, тому і Алісі сподобається моя гра на флейті? А вже ж! Репетиція. Ходімо, юпітере. Ми йдемо додому. Добрий вечір, мамо, тату. Запрошую на найперший виступ нашого гурту. Гурту гурт. Гурт о. Oh, я розумію гурт. Гурт Справді really щось. <laughs> really Пісня, яку ми будемо сьогодні грати, називається Подих пана. Юпітере. Починай. Як флейти видають гарні звуки. Трохи повітря створює музику. Повітря вібрує і трубки резонують. Повітря входить і виходить. Але у флейті музику народить. Привіт, я до. А я Ре. Привіт, я Мі. Я тоді фа, а я соль. ля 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 Сі-сі-сі. До. Розмір трубки у плейті пана. Робить ноту низькою або високою. Послухайте це, не брехня. Так, ноти є низькі. А є і високі. Юху! Браво! Юху. Гурт, гурт. Думаю, нам краще зібрати ваші інструменти, тому що зараз піде дощ? О! Ходімо всередину. Я допоможу. Цікаво. Скільки крапель дощу падає під час дощу? Мільйон? Мільярд? Десять мільярдів. Цікаво, чи наповнить дощ цілий басейн? А може, два? Чи три? Скільки запитань?